Привіт, малята! Сьогодні я вас познайомлю з казкою Василя Сухомлинського «Як зайчик проти місяця грівся». Холодно взимку зайчикові. Вибіг він на узлісся, а вже ніч настала. Мороз тріщить, сніг проти місяця повіває. Сів зайчик під кущем, простяг лапки до місяця, просить: «Місяцю, любий, погрій мене своїм промінням, бо довго ще сонечка чекати». Жалко стало місяцеві зайчика. Він і каже: «Йди полем, полем, я тобі світитиму дорогу, а ти прямуй до великого стога соломи». Пострибав зайчик, зарився в стіг, виглядає, усміхається. «Спасибі, любий місяцю, тепер твоє проміння тепле-тепле». Ну що, малята, цікава була казка? Давайте спробуємо зробити мнемотаблицю за цим твором. На початку твору було сказано, що зайчикові холодно взимку, що місяць світив на небі, а проти нього пролітав сніжок. Потім в казці йшлося про те, що зайчик заховався за кущиком та простягнув свої лапки до місяця, щоб погріти. Далі ми бачимо, що місяць своїми промінчиками світить на доріжку, яка веде до стогу соломи. На останній картинці ми бачимо, що вже зайчик заховався за стогом і гріється. Ось така була казочка, а ви всі, дітки, молодці! Добре попрацювали. Дякую за увагу!